Діти в Рівненському драмтеатрі народжувались завжди, але такого бебі-буму тут не пригадують. Художній керівник і директор театру Володимир Петрів у всьому звинувачує рік кролика. Але додає, поповнення – це завжди свято, навіть тоді, коли вагітніють одразу вісім актрис. Цьогоріч при надії чотири артистки драми, дві оркестру і ще дві балерини. Зникнення зі сцени такої кількості людей не може не позначитися і на репертуарі.
Є дві вистави, які ми не зможемо в цьому сезоні просто грати. Це вистава «Останній срок», в якій зайнята Ніна Ніколаєва, і це вистава «Закон», в якій вона теж зайнята, де ми не зможемо її замінити, бо це потребує, по-перше, це не тільки тому, що такої актриси немає в театрі, ну це потребує дуже великих зусиль. Це, по суті, поставити нову виставу.
А ось і винуватиця двох скасованих вистав – артистка драми Ніна Ніколаєва. Нині вона вже на восьмому місяці вагітності. З чоловіком Ігорем вони чекають на другого синочка. Після перших пологів Ніна на сцену повернулась швидко. Якщо все буде добре, обіцяє, не затримається у декретній відпустці і цього разу.
Головне здоров'я. Якщо буде багато сил і дитинка буде здоровенька, у мене є допомога вдома, я сподіваюся, що я не затримуюсь довго в декреті.
Покидати сцену навіть на нетривалий термін важко, каже Ніна, адже тут залишаєш свої ролі, а в них частинку себе. Проте радість материнства перекриває усі сумніви.
Думаю, що все-таки те, що твоє, воно тебе почекає, вернеться і все буде як раніше. Будеш потрібним, там, що глядачі не забудуть, чекатимуть.
А особливого вибору в глядача і не буде. Нова актриса в театрі лише одна. Решту ролей закриватимуть власними силами. До епізодів і масовок залучатимуть студентів. Тим часом актриси вже почали народжувати. Нині в театрі, кажуть, смуга хлопчиків.
У нас народився хлопчик, його звати, да, Саша, його звати, вже йому дали ім'я, ну так мені, по крайній мірі, сказали батьки, що він буде називатися Сашко.
Сім'я Ніколаєвих про ім'я синочку ще не думає. Ніна каже, це вирішить тато. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».